Слава Богу, дорога церква. Знаєте, останньо роздумую собі про таку річ. От коли зловживають тобою, твоєю добротою, твоєю милістю, твоєю працьовитістю. Тобто вони самі не такі, але ж такими людьми добре користуватися, правда? Вони собі думають, ну ти ж добрий, ти повинен любити, ти повинен прощати, ти повинен допомагати. Так? І я собі так роздумую, і от таке питання мені повстає, от, а зловживати, злоупотреблять кимось являється гріхом? Як ви думаєте? Являється, да? Добре. Знаєте, на прикладі я скажу, це саме більше, де відбувається. Це відбувається в сім'ях. Коли чоловік любить задерти ноги і казати, дружина, принеси, подай. Да? Або наоборот. Так само. В церкві люди при владі люблять слабшими що робити? Користуватися. Добре, а я так почав з такої думки. А зловживати Божою благодаттю являється теж гріхом? Ну, ви скажете, тут, може ні, може так. Знаєте, благодать діє тоді, коли я собі... Благодать не діє, коли я собі осознано грішу, скільки хочу, і думаю, ну, мені, мене Бог своєю благодаттю покриє. Благодать – це як канат скалолаза. Ти сам лізеш, стараєшся не грішити, не впасти, але коли зірвався, то тоді в тебе є цей канат, який тебе спасе, і це благодать. Це не все дозволеність. І знаєте, мені здається, ті люди, які зловживають іншими людьми, злоупотребляють, да? Вони знаходяться в гріху. І цей гріх називається або користолюбство, або гріх називається лень.
Ну і плюс вони себе не люблять. Знаєте, я сьогодні хочу коротенько поговорити про любов. І про любов, і до кого я зараз зачитаю одне місце. І ми зрозуміємо, про яку любов я хочу говорити. Це записано в Матфія, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий, сороковий вірш. Це Ісус має розмову з однією важною людиною, з учителем закону. І дивіться, що там записано. Матфія, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий, сороковий вірш. І спинився один із них, учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однаково за нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Другу заповідь Ісус нам дав про любов. Про любов до ближнього і до самого себе. Я, і я сьогодні хочу поговорити не любов до ближнього, а любов до себе. Я хочу, щоб висвітлили картинку номер один. Якщо можна, ми зараз побачимо щось. Наш знаний літак, Мрія. Давайте ми уявимо, що це ми. Це людина. У нас є два крила рівномірних. Люби перше крило самого себе і свого ближнього. Так? Таку нам дав заповідь Ісус. І знаєте, ми усі знаємо, як любити ближнього. Ми усі пропітані історіями, як любити ближнього. Нас усіх навчили любити ближнього. А кого навчили любити себе? Хто вміє любити себе? Ми думаємо, любити себе – це просто, аби тільки побільше грошей було. Так? Це щось собі вкусненьке купи, це щось собі вкусненьке купити, сховатися десь, да, і з'їсти. Так любити себе, да? Або купити щось собі дорогоцінне, да? І це вже я себе люблю називається. Якщо хтось так себе любить, і ви думаєте, що це правильно, то ви егоїсти і любите більше свою плоть і догождаєте їй. Добре. А кого вчили любити себе? Когось вчили любити себе?
Нема рук. І мене не вчили. А знаєте, чому нас не вчили любити себе? Бо усі боялись, що коли ви почнете любити себе, ви перестанете любити свого ближнього. І це неправда. Тому що коли ви по-справжньому почнете любити себе, ви не зможете не любити ближнього. Ви не зможете. Можете висвітлити картинку два, через пару секунд третю і потім четверту. Я хочу, щоб ви побачили. Так інколи виглядаємо ми. Ми любимо ближнього, а що? А самі горимо. Як я люблю самого себе. Свого ближнього я люблю, а сам себе що? Горю. Ми любимо ближнього, себе не любимо, горимо. Але ж ближнього треба любити. Але ж ближнього треба любити. Чи правильно, чи правильно, коли ми любимо ближнього, а себе не любимо? Правильно? З примусу, бо так треба. Якщо можна, картинку п'ять. Ітог кінцевого результату, коли я люблю тільки свого ближнього. Перше, ми далеко не залетимо. Друге, рано чи пізно ми обов'язково розіб'ємося. І можна шосту картинку. Шоста картинка. Ітог, коли ми любимо тільки себе. Ми також далеко не залетимо, рано чи пізно ми розіб'ємося. Знаєте, я собі думаю, чого людина не справляється з тим одним крилом під назвою «любити себе». І завжди те крило страждає, тому що в те крило завжди цілиться сатана. Тому що коли він підіб'є те одне крило під назвою «люби себе», підіб'є чим? Образою, завістю. Ти автоматично будеш тягнути її з собою, ту обіду, ту за-, ту завість і так далі. І з підбитим крилом ти не в спроможності любити ближнього так, як потрібно, тому що обіда, завість будуть тобі заважати. І виходить, коли людина в церкві знаходиться І, і, і виходить, що коли люди в церкві знаходяться е, з розбитим одним крилом, то вони і розбивають свого ближнього. Як навчитися правильно любити себе, щоб можна було потім так полюбити ближнього? Не егоїстично, не грошолюбно, не гордо, не користолюбно, не в розкоші, не ліниво. Як навчитися? Я вірю, що можна любити ближнього чесно, правдиво, іскрено, просто, добровільно. Не на примус, бо так треба. І мені здається, коли ми почнемо себе так любити, то ми автоматично будемо так любити ближнього. Чому? Тому що ми не зможемо не любити. Тому що ми не зможемо не любити. Но для того, щоб так полюбити ближнього, потрібно перше полюбити себе. І хочу зачитати ще одне місце. Це записано перше Коринфянам, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Сьогодні зачитували тільки трішки інакше місце. Чи не знаєте ви, тобто ви, можна сказати і я, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто ненавидить Божого храма, того зненавидить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той – то ви. І можна остатню картинку, це сьома. Це храм, знаєте чий? Соломона. І знаєте що? В ньому перебував Дух Божий. Але в новозавітній час Біблія говорить, що тепер храм Божий – то ви, кожен окремо. А ви любите Божий храм? Питання. Ви любите Божий храм? Як? Знаєте, бо інколи мені здається, як ми любимо храм, це в двадцять два нуль нуль або в двадцять три піти наїстись так, щоб потім не можете заснути. Оце ми любимо Божий храм. Так любимо Божий храм? Чи до першої, другої ночі сидіти в телефоні? І це ми любимо Божий храм, так? У мене питання до людей, які люблять по ночам їсти або сидіти в телефонах, фільми, ігри, ігри, рільси, Instagram, Тікток і так далі. Ви як ідете от там по тарілочку пірожина, да, чіпсів там після дванадцяти, це вам Дух Божий, який в вас живе, каже, йди візьми.
Тарілочку ще і доїж, допхай там. Чи ви на поводу плоті? Подумайте. Я відповіді не буду давати. Так само люди, які сидять ночами в телефоні, і не тільки. У вас Дух Божий чи дух цього світу? Подумайте. Це для вас, щоб ви подумали. Бо коли в твоєму храмі Дух Божий живе, то ти не будеш ненавидіти свій Божий храм, а будеш любити його. Боже Слово говорить, якщо хто зненавидить, розорить, розрушить, опустошить Божий храм, то що Боже Слово говорить? То того Бог розрушить. То того Бог розрушить. Це не, це не я придумав цього. Це так написав апостол Павел в Дусі Святому. Коли людина знає гарну Біблію, закінчила семінар і вміє гарно проповідувати, знаєте що? Це не признак Божої людини. А знаєте признак Божої людини? Ісус сказав. А записано це в Матвія, сьомий розділ, двадцятий вірш. Читаємо. Отож бо по їхніх плодах пізнаєте ви їх. А плоди – це не те, що я вмію на публіку гарно зробити добре діло. А плоди – це не те, що я вмію гарно говорити проповідь, гарно говорити, або на просто робити добрі діла. Це не те. А правдиві плоди, коли я вмію собою керувати, своїми емоціями керувати, своїми думками керувати, собою керувати після десяти, одинадцяти. Інколи плоть тобі каже, йдемо з'їмо. А ти давай лягай спати, вже десять нуль нуль, куди ще їсти? Плоть каже, давай подивимося рільси, а ти давай почитаємо Біблію. Говорите ви так? Інколи дивишся на людину і думаєш, тобі тільки не хватає Христа, і купол майже готовий. Да? Плоди. Якщо людина така не вміє собою керувати, і купол вирощує, тільки не Божий храм, бо Божий храм трошки по-другому виглядає. Знаєте, ще одне місце, вирване з одне місце, я зачитаю. Галатам другий розділ, двадцятий вірш. Це вірш, ну я його таки пере, перше речення зачитаю. І, і живу вже не я, говорить апостол Павел, а Христос живе в мені.
Все. Ну, там ще щось написано, але я вже не буду далі зачитувати. Я вирвав. Но хто може так сказати зараз? Живу не я, а Христос в мені. Може, є такі люди? Що ні в кого не... Є хтось, є хтось. Добре. А співпадає це з реальністю вашого життя? Ну, якщо не співпадає, то є ще нам над чим працювати, скажу так. Добре, давайте вернемось на початок, і все-таки я скажу, як правильно, правдиво любити себе. Розуміючи, що любити себе потрібно. Чому? Тому що ми Божий храм. Розуміючи, що любити себе потрібно, тому що що? В мені живе Христос. Розуміючи, що любити себе потрібно. Чому? Тому що е, бо це буде відображатися на моєму ближньому. Так? Так, добре. У вас було щось таке дорогоцінне, що ви любили? Було у вас щось таке? Як ви до цього ставились? Згадуйте. Обережно, так? Трепетно ви до цього. Пилюку протирали, через тиждень машину полірували, там, пилюсосили. Одним словом, берегли, цінували, так? Берегли, цінували, якщо ви щось мали таке дорогоцінне. А якщо Ісус дає заповідь любити свого ближнього і любити себе, це знаєте, що це означає? Це означає берегти себе. Це означає берегти ближнього. Любити себе – це берегти себе. Любити ближнього – це берегти ближнього. І якщо ви любите, бережете себе, ви обов'язково будете мати плоди, бо у вас живе Дух Божий. А плоди – це які? Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає таких. Такі будуть плоди. Довготерпіння написано. А ми не можемо просто от в дев'ять поїли, ще там в десять треба поїсти, і, і в дванадцять поїсти, бо не можемо до ранку потерпіти. Чому? А тут є плід довготерпіння. Здержливість. Здержати себе просто в руках, щоб емоційно не висказати комусь щось. Є у вас такі плоди? Аналізуйте людей так. Плоди – це має бути в тієї людини. Не те, що на показ. На показ і людина сама гірша може добре діло зробити. Якщо ці плоди є у вас до самого себе, то тоді ви можете і проявити їх і до ближнього.
Якщо я не вмію терпіти сам, так? А когось вчу, що треба терпіти, це неправильно. Якщо я не вмію бути здержливим, а когось вчу здержливості, це неправильно. Люди, які люблять себе, вони, вони будуть себе берегти від сварок, від спорів, від ідолів, від лжепророків, від переїдання, від телефона, від розпусти. І можна продовжувати цей список. Знаєте, ми часто занедбуємо те крило «люби себе» і не бережемо. Дивимося, що хочеш, слухаємо усіх і все, бо там мудріші, бо там мудріші. Тебе не знають, і ти їх не знаєш, і їхнього життя не знаєш. Але ж слухаєш, бо істину говорять, а можливо, вони в гріху живуть, але ти цього не знаєш. Подумайте над цим. Ісус створив таку гарну площадку для ремонту нашого того одного крила. І це, знаєте, яка площадка? Церква. Церква. Не церква віртуальна, а церква реальна, в яку ми ходимо, в якій ми є члени церкви. Коли людина особисто має гарні стосунки з Богом, вона обов'язково почує голос Духа Святого. Не роби, не сиди в телефоні годинами, не переїдай, бережи себе. Обов'язково почує. Але коли людина глушить цей голос Божий в собі, то є ще площадка, де Бог через її говорить, через церкву, да? Через ближнього. Не роби, бережи себе, люби себе. Порою батьки дітям говорять, не їж стільки чіпсів, солодкого, не пий кока-коли рано в обід і ввечері. Вони не говорять це просто так. Вони говорять, бо вони вас люблять. І вони знають, що коли це, цим постійно так жити, ми потім будемо мати погані плоди. Погані плоди чого? Печінку посадив. Не слухав перше так голосу того, що в тобі, заглушив, потім не слухав батька голосу, заглушив, робив, що хотів, а потім прийшли проблеми, хвороби. Чого? Прийшли хвороби? Ну, не знаю, бо їв постійно не то, що потрібно. І потім ми біжимо до нашого небесного батька і просимо, щоб він ісцелив.
Але ж насіяли самі. Друзі, церква, любіть себе, бережіть себе. Ви храм Божий. І якщо ви себе саме, самі не будете берегти, любити, то вас ніхто не буде берегти. Повірте. І хочу на закінчення прочитати ще два місця і помолитися разом з вами. Перше місце – це Буття один двадцять сім. Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так жінку створив їх. Це перше місце. І друге місце, Буття, другий розділ, сьомий вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя дихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Бог створив тебе і мене. Він створив як душу, дух і тіло. І не ведіться на людей, які говорять, та що те тіло з праху взято, в праху піде. Так говорять, так говорять, я чув. Хто так говорить, він Божий проект не уважає і не цінує. Це був Божий проект. Дух, душа і тіло. І ця людина, яка таке щось говорить, вона не любить себе. І знаєте, таке маленьке домашнє завдання наше. Хочете, попробуйте, переконайтесь. Перше, перегляньте своє крило. Крило під назвою «Люби себе», в якому воно стані. Якщо друге, якщо потрібно починити, починіть, займіться своїм крилом. Якщо не знаєте що, то почуйте хоча б ближнього, щоб потім вам не було тяжче або запізно. Третє, лишіть усі соцсеті хоча б на тиждень. Попробуйте. Почніть особисто Біблію читати, регулярно, роздумуючи. І четверте, точніше, не четверте, вже п'яте. Почніть будувати особисті відносини з Богом. Регулярно, молитва. Регулярно. І побачите результат. А результат буде, знаєте який? Результат буде Дії святих апостолів один вісім. Ісус каже там так: не йдіть нікуди, почекайте, от вас, ви мусите остатися в Єрусалимі. Останьтеся в Єрусалимі. І знаєте, що сталося? Вони остались. І каже, та ви приймете силу, як Дух Божий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Є... не в Єрусалимі, в Польщі і по цілій Польщі.
І в Україні, і не тільки в Україні. А якими свідками? Плодами. Вас будуть бачити люди плоди. Вас будуть бачити плоди. Тому хочу сказати амінь і помолитися разом з вами, щоб Бог нам поміг все-таки от мати тих два крила рівномірно, щоб ми могли летіти рівномірно, не десь на один бок перекошуватись. Тому, Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за це коротеньке слово, Господь, про те, що Ти наголошуєш, Господь, щоб ми любили, любили себе, навчилися любити себе, а любити себе – це берегти себе, Господь. Нам є зараз від чого берегти себе, Господь, бо тому що зараз багато всього доступного. Заходь, бери скільки хоч, їж, скільки хоч, а потім проблеми, Господь. Потім проблеми, Господь. Во ім'я Ісуса я прошу Тебе, Господь, поможи нам берегти себе, Господь. Тому що якщо ми самі себе не зможемо зберегти, Господь, нас ніхто не буде берегти, Господь. І Ти хочеш, Господи, нам дати ту силу, Господь, щоб ми були свідками, Господь, свідками по цілій Польщі, Господь. Во ім'я Ісуса, поможи нам, Господь, особисто мені, Господи, дбати, Господь, про той храм, Господи, дбати про себе, Господь. Тому що коли ми будемо дбати про свій храм, про себе, ми автоматично потім будемо і на ближнього, Господи, так перетягувати. Будемо і ближнього любити, будемо і ближньому робити добро, будемо, Господи, так і для інших робити, Господь. Во ім'я Ісуса, Господь. Во ім'я Ісуса, благослови надалі нас, Господь. Дай нам надалі мудрості, Господь. Дай нам почути, Господи, з цього всього, що сказано було, щось для себе, Господь, і взяти. Не пустим вийти з цього місця, Господь, а винести щось, Господь. І хай буде вся слава тільки Тобі, бо Ти є достойний, наш великий, всемогутній Бог. Амінь.